В НАТО починають щось підозрювати, і на сьогоднішній день генсек НАТО новий Марк Рютте е, закликає всіх членів Альянсу переходити на мислення воєнного часу. Тобто пора, коли Сполучені Штати Америки мають захищати всіх і фактично забезпечувати мир в Європі, проходить. І е, перша з усіх країн, це зрозуміла, Польща, яка почала шалені кошти витрачати на власну оборону, будувати опорні пункти, будувати укріплення на кордоні з Україною, Росією та Білоруссю, почала інвестувати шалені просто кошти в військову промисловість, а не так, як це роблять інші набагато багатші країни, які не витрачають навіть половини з тих грошей. От. І бачимо, що вони справді стають прикладом. І, як я вже сказав, на сьогодні генсек НАТО закликає союзників перейти до мислення воєнного часу. Ми зараз про це поговоримо. Дякую всім, хто витратить пів секунди часу, поставить лайк цьому відео і підпишеться на мій новий канал про новини світу. І починаємо. Генсек НАТО Марк Рютте попередив, що Альянс не готовий до загроз, з якими він зіткнеться з боку Росії в найближчі роки, і закликав до переходу до мислення воєнного часу з набагато більшими витратами на оборону. Він це сказав в своїй пряму промові, яку він робив в Брюсселі. Він сказав, що за, за часів холодної війни члени НАТО витрачали на оборону понад три відсотки В В П, і майбутні витрати мають бути набагато вищими, ніж нижній цільовий показник Альянсу в два відсотки. Росія готується до довгострокової конфронтації з Україною і з нами, сказав Рютте, додавши, що її ворожі дії проти держав-союзниць тільки наростають. Тобто бачимо, що Рютте, як голова НАТО, не кричить: та Польща в НАТО, да на Польщу ніхто не нападе, Росія не буде нападати на НАТО, бо це можуть говорити тільки ботня в інтернеті або люди, яким ця ботня таку думку нав'язала. Зараз, якби вже неодноразово, самі представники НАТО і представники Міноборони Європейського Союзу зазначали, що європейське НАТО без Сполучених Штатів Америки не готове до війни проти Росії. Не готове. В них немає ні боєприпасів, ні зброї, ні навченої армії. При цьому Росія нарощує максимально, наскільки можна, свої оборонні бюджети, нарощує виробництво зброї та боєприпасів, гуртується з К Н Д Р, з Іраном, з Китаєм і Бог зна ще з ким. Е, говорить він далі. Наше стримування є добрим станом на зараз. А ось що завтра, щодо завтра я хвилююсь. Ми не готові до того, що нас чекає через чотири-п'ять років. Небезпека прямує нам назустріч на повній швидкості. Та те, що відбувається в Україні, може статись і тут, додав генеральний секретар НАТО, відзначивши, що настав час перейти на мислення воєнного часу і прискорити оборонне виробництво і оборонні витрати.
Рютте зауважив, що Росія вже перевела економіку на військові рейки. У двадцять п'ятому році її оборонні витрати сягнуть вісім відсотків від В В П. А нагадаю, що Росія – це не найбідніша країна в світі. Люди хай, хай там живуть навіть і бідно, але сама країна є далеко не бідною. І якщо вони виділяють вісім відсотків В В П на оборону, значить це буде шокуюча кількість ракет, боєприпасів, нової зброї і навчених рекрутів, яких можуть завозити не тільки з Росії, а які можуть бути із Кореї, із Ірану, із Африки різних і так далі. І вісім відсотків В В П – це кошти, які будуть витрачені на зброю. А далі ми бачимо, як Росія заробляє на цій зброї. Вони заходять на якусь територію, відбивають її, все там знищують і залишаються земля і корисні копалини, які вони потім е, добросовісно викопують і продають. І таким чином заробляють набагато більше, ніж вони витратили на ту зброю. І, звісно ж, бачимо, що людських життів вони не рахують, да, в принципі, їм і цього не треба. Рютте наголосив, що негайної загрози для Альянсу з тридцяти двох держав-членів нині немає. Проте він наполіг, що незалежно від результату війни в Україні НАТО не буде в безпеці, якщо не буде підготовленим для протидії небезпеці. І також давайте не забувати, друзі, що є також Китай, який нарощує свої виробництва, і взагалі, що відбувається в Китаї, ніхто точно і не знає, але однозначно, і так як вони брязкають там зброєю навколо Тайваню, видно, що вони готуються до якихось рішучих дій, і ці рішучі дії можуть стати початком апокаліпсису в двадцять першому сторіччі. Як думаєте, чи дослухається Євросоюз, да і в принципі всі країни НАТО до е, Рютте, так? Чи почнуть вони більше вкладати в свою оборонку, і чи зможуть вони дати відсіч Росії в час Ікс? Пишіть свою думку. Дякую всім. До нових зустрічей.